Всім привіт! З вами канал radnii UA. Я помітив, що попри те, що в моїй колекції чимало видань про Бетмена, жодного з них ніколи не було на огляді. До того ж, відносно нещодавно українською мовою вийшов шедевр від Шона Мерфі. Одним словом, сьогодні мова піде про комікс «Бетмен: Білий лицар», який неймовірно актуальний у зв'язку з випуском фільму «Джокер». Ну що ж, давайте починати. Поїхали! В оригіналі в синглах комікс вийшов також нещодавно, лише у 2018 році. Та проте навіть за такий короткий проміжок часу він встиг стати шедевром. Для початку давайте пробіжимося по його характеристикам. Ціна коміксу складає 300 гривень. В нього увійшло 8 випусків лімітованої історії. Видало його видавництво «Рідна мова» в рамках спеціальної дорослої лінійки DC Black Label. Комікс має обкладинку, яка переливається на світлі, а також вдавлений логотип оригінального видавництва. Щоправда, мені трохи не зрозуміла ситуація з корінчиком. Виглядає все досить круто та стильно, щоправда, логотипа DC Black Label та видавництва «Рідна мова» геть не видно. Цікаво, так було задумано спочатку чи під час друку виникли певні проблеми. Як на мене, можна було залишити білим хоча б лого RM, щоб все гармонійно стояло на поличці. Ну а зараз давайте перейдемо до сюжету. Джокер більше не скажений. Мабуть, ця фраза, що знаходиться ззаду обкладинки, найкраще характеризує, про що буде йти в ньому мова. Після ще однієї погоні Бетмена за Джокером останній починає проливати світло на те, які з часом суворі методи чорного хрестоносця у масці. Про те, що часом він не помічає, як руйнує долі людей. Після своїх битв ті місця, де вони прийшли, перетворюються на руїни. Джокер пропонує Бетмену дати йому таблетки, що можуть вилікувати його від скаженості. Бетмен погодився, щоправда, у поривах злості через те, що він перебільшив дозу, у кілька разів засипавши горлянку Джокера всю банку, той ледве не загинув. Усе це було знято на камеру, і терпіти такі методи суспільство більше не могло. А тому на наступний день про це говорять вже усі СМІ. Тим часом Джокер або Джек Нап'єр повертається до Гарлі Квін, яка не надто розділяє його погляди, і думає, що той лише прикинувся, щоб втікти від поліції. У пориві злості, розуміючи, що її улюбленого навіженого психа, заради якого вона була здатна на все, замінив зануда Джек Нап'єр, вона б'є його та виганяє з дому. Але тут з'являється стара Гарлі Квін, яка любить Джека таким, як він є. Справа в тому, що Джокер настільки захопився Бетменом, що навіть не помітив, коли її підмінила інша людина. Далі, щоб вам було цікаво читати комікс, сюжет я розповідати не буду. Та все ж у ньому на вас чекатимуть неочікувані речі, які точно не з'явилися б в рамках основної серії. Знаєте, прочитавши цю історію, я маю цікаве відчуття, адже після лінійки із New 52, де ти вболіваєш за Бетса, раптом читаючи цей комікс, ти починаєш ставитися до темного лицаря геть інакше. І Шон Мерфі зміг просто чудово передати нам це відчуття. Традиційно наприкінці відео слід виставити оцінку, і сьогодні це 9,1 бала. І оцінював я ось по таким критеріям.
Ну що ж, на цьому я з вами і попрощаюся. Ну і підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, шукайте мене в інших соціальних мережах, посилання на які ви знайдете під цим відео. Ну а також не забувайте підписатися на мою спільноту у Facebook, або сторінку в Instagram, або канал у Telegram. А також не забувайте подивитися ось ці відеоролики, що висвітлилися зараз на екрані, велике відео по серіалу "Дивні дива", а також огляд коміксу "Троє проти зла", частина друга. І всім удачі, і всім пока, зустрінемося зовсім скоро.